Оце ми проїжджаємо наше неперевершене місто Північне. Тобто, що тут в ньому цікавого? Цікаво тим, що воно дуже часто отримує прильот. Дуже часто. Це люди жили жили. люди жили, жили і все пропало. Ми тут колись були, але потрібно було переселитися, бо місцями було дуже жорстко. Авіація, вертушки, артилерія. Тому ми звідси переїхали. Ось тут прилітало дуже серйозно. Сейчас бухкає. Максима. У нас як ти після в'їздив. Коротше, все теж, дом культури. Прилетіло. Прилетіло тижня три назад. Ну, так і люди живуть, так і ми тут живемо. Ну, нічого, носики не випускаємо разом до перемоги. Переможемо тих підразів.